Доброго ранку і слава Україні! Ранок суботи, двадцять шосте листопада. Так, особливо подій нема. Ну, у нас вже давно нема обстрілів. І хотів поговорити про <laughs> найсмішнішу зраду, яку я почув вчора, прочитав. Та ще там пішло таке обсмоктування. Справа про польський міг двадцять дев'ять, які начебто по домовленості Сполучених Штатів з Китаєм Україні не передали. Ну, <laughs> ну, посмішки мало. У мене вчора був регіт, і я вже не знаю, як заспокоїтись, але спробую таки спокійно розказати. Ну, по-перше, значить, суть зради в тому, що начебто, значить, Китай висловив занепокоєння, що до нас прийдуть польські міги, які начебто оплатить Америка. І, значить, для запобігання ядерного удару у відповідь з боку кацапів Китай просить не передавати, значить, ці міги двадцять дев'ять Україні, а вони будуть вмовляти хуйла, щоб хуйло по нам накидав ядреними батонами. Ну, ну, скажімо так, треба ж зацінити, да, скажімо так, <laughs> співвідношення. Міг двадцять дев'ять – це, ну, три плюс покоління. Вийшов він в кінці сімдесятих років і ядерна зброя. До речі, виток начебто був в західній пресі, це з'явилося, виток начебто був з надрів там військового відомства Сполучених Штатів. Ну, я так ще ніколи не сміявся, но, до речі, як можна відрізнити міг двадцять дев'ять український від міга двадцять дев'ять польського, <laughs> які були зроблені в Радянському Союзі наприкінці сімдесятих і середині вісімдесятих років? Ну, це для мене просто загадка. Ну, про ядерну зброю я вже дуже балак, дуже багато розповідав. В якому вона стані, це невідомо нікому. Але можна тільки здогадуватися, якщо це двадцятий рік, двадцятий чи дев'ятнадцятий рік, коли, згадайте, було радіаційна небезпека, аварія Лошаріка. Ото. Я думаю, що у кацапів дуже плачевно з ядерною зброєю. Тому якось, ну, <laughs> Розповідати, що зараз Захід боїться, чи вже не боїться ядерної зброї, тому що не передали Міги двадцять дев'ять, які, ну, це просто винищувачі, які можуть бути бомбардувальниками, винищувачами, тобто подвійно, універсальний так, так званий винищувач. В чому суть, незрозуміло. Але, ну, така страшилка. Знов таки, як на мене, то роль Китаю занадто перебільшена, тому що, знов таки, я вже розповідав, що таке Китай, що таке В П К Китаю, що таке взагалі технологічність Китая. Китай – це технологічність Великої Китайської стіни. От. Що в цій стіні – це глина, <laughs> з якої цегла зроблена, і китайські руки. От. А технологій там нуль. Да, багато винаходів було у Китаї. Китай, в Китаї була винайдена ракета, порох, папір. Багато чого було винайдено. Друк, до речі, ще тисячу років тому був друк. Але от на друкі, на друці можна зупинитися і розповісти, значить, чому Китай не є ніякою загрозою для світу в плані технологічному. Так от, якщо ви не знаєте, але китайці почали друкувати набагато раніше Гутенберга. Ну, так років на п'ятсот. Ну, майже на п'ятсот років. Але чому у них не пішов цей процес? Власне, чому у них не пішов процес і з порохами, і з іншим, там, і з папірами, з усім, з усім, з усім, з усім. Тому що, мабуть, мізки у каца-, у китайців трошки не так налаштовані. Ну, не знаю, тут це китаєвиди, <laughs> які можуть розказати більш подробно, але, значить, от друк був такий. Текст повністю вирізався на дощечці і вже переносився на папір тоді. Але, але саме на Заході був придуманий спосіб роздільного, тобто оці каси літер, ну там у них іерогліфи, але тим не менш. Так от, Розборний текст був придуманий саме на Заході. Тобто, власне, вся технологічність Китаю. Чому у нас не, не пішло і не піде навіть їхній В П К. Кажуть, там айфони виробляють в Китаї. В Китаї айфони виробляє Foxconn. Це тайванська фірма. Да. Китай хоче анексувати Тайвань, але <laughs> айфони в Китаї виробляє тайванська фірма. Знову таки, принцип, тобто ви можете зробити дуже багато винаходів, але якщо у вашому суспільстві не буде свободи, от, не буде і технологічності. Це закон. Чому в Америці всі ті технології сучасні майже, всі були винайдені в Америці? Чому ще в дев'ятнадцятому столітті багато винахідників тікали в Америку? От. Тому що, ну, майже з Конституцією С Ш А ровесники її це патентне право С Ш А, який, яке, значить, захищає інтелектуальну власність. Щодо Китаю, весь В П К Китаю — це копія радянського В П К. За всіми лекалами зроблено, скопійовано повністю. І я думаю, що китайці зараз просто в шоці, коли вони дивляться, що відбувається з радянським В П К, якими малими силами Україна, малими, я маю на увазі малими <clears throat> західними засобами, б'є оцей радянський В П К, то я думаю, що китайцям дуже кисло <laughs> кудись там влазити і все. Отже, про МіГ двадцять дев'ять. Я думаю, що ми просто підемо далі. От зараз дуже розкручують гріпени шведські. Скоріш за все, нам просто або Є С, ну, С Ш А, то С Ш А скажуть, що ми не знали. Але Швеція входить до Є С, я думаю, що Є С дуже просто може там виділити нам на один, один Гріпен, коштує приблизно вже оснащений все, шведський, коштує близько п'ятдесяти мільйонів доларів. Я думаю, що Є С дуже просто нам може відвалити мільярд на ескадрилью таких гріпенів, і нам буде досить для того, щоби знищити і Чорноморський флот, і аеродроми десь там під Астраханню цими гріпенами. Але це все в найближчому майбутньому. Будемо дивитися, тому що знов-таки <clears throat> ота ракетна загроза, що існує, ракетна загроза, ми боремося з наслідками, збиваємо крилаті ракети. Але я думаю, що вже б настав час, коли ми будемо боротися з причинами і будемо накривати їхні пускові установки, їхні аеродроми. Це все найближчим часом. І все буде Україна. Слава нації і смерть Російській Федерації!